А чи змінились взагалі пріоритетні напрямки роботи Держінвестпроекту після вашого призначення на посаду голови агенції?
Ну, першим кроком, який я зробив... Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні ведучі. Дякую за запрошення. Перший крок, з чого я почав свою роботу, я почав серйозний аналіз результатів, досягнутих по виконанню національних проєктів. І, безперечно, вже маю певні висновки. Ця робота практично закінчується, і я буду готовий оприлюднити її результати. Ось найбільшою проблемою, яка була в агентстві, це неспівмірність наявного ресурсу, організаційного, людського об'єму поставлених задач. Тому, безперечно, без того, щоб чітко виставити пріоритети і акценти в роботі, далі рухатись буде дуже проблематично і досягати поставлених цілей буде складно. Тому ми сфокусуємося на роботі лише по вузькому колу національних проєктів, де ми зможемо показати результат в наступні шість-дванадцять місяців.
А ось до гострих моментів. Яка доля очікує після минулорічного скандалу на проект ел ен джі Україна, створення інфраструктури постачання скрапленого газу в Україні?
Ви знаєте, ця неприємна історія сталася не минулого року, вона сталася двадцять шостого листопада дві тисячі дванадцятого року. Ось, і серйозно уповільнила реалізацію проєкту, на жаль. Е, Але перспективи в цього проєкту є, оскільки є базова необхідність в реалізації. Так? Україна потребує, негайно потребує диверсифікації джерел постачання енергетичних носіїв, в першу чергу газу.
Угу.
Так? А проєкт дає відповідь на цей виклик.
От дивіться, ви брали участь у обговоренні міжнародному форумі щодо хорватського ел ен джі терміналу, створення. Чи буде Україна якось активно брати участь у цьому проєкті, чи, можливо, буде розвивати свій проєкт, і якщо, ну, буде розвивати, то де його можна розвивати для того, щоб приймати скраплений газ? Я так розумію, що це Чор- Чорноморське узбережжя, але в нинішній ситуації це важко ж.
Це порт Южний, двадцять кілометрів на схід від Одеси.
Угу.
Ось, дуже розвинуте портове місто, там багато терміналів діючих. Ось, ми знайшли майданчик, провели його технічний аудит, аналіз. Цей майданчик відповідає всім необхідним умовам для того, щоб там е, е, реалізувати цей проект. Щоб ви розуміли, проект на першій фазі, на першому етапі передбачатиме оренду спеціального плавучого величезного корабля, е, регазифікатора, так, який е, швартується намертво в порту Южний, і до нього пристає танкер-газовоз, перевантажує вантаж, і на цьому кораблі відбувається його розрідження і передачі в газотранспортну систему.
Угу.
Тобто, в принципі, технічно це не складно, майданчик у нас знайдений, і я думаю, при прийнятті політичних рішень і визначення джерела фінансування цього проекту, він буде втілений в термін дванадцять місяців.
А от завозити газ, ну, з інших країн – це одна річ, а видобувати свій газ – це зовсім інша річ. Чи існують взагалі, ну, якісь внутрішні резерви, родовища, які ще не розвідані, куди можна інвестувати гроші, державні гроші, зробити це держінвестицію для того, щоб, ну, стати більш енергонезалежними? Я маю на увазі там Полтавську область, Харківську, і те, що зараз відбувається в Слов'янську, багато хто це пов'язує з тим, що там великі поклади сланцевого газу існують.
Безперечно, я повернуся до вашого попереднього запитання щодо Хорватії, так?
Угу.
Ви знаєте, багато країн нашого регіону в Центрально-Східній Європі вирішують аналогічну задачу. З більшим успіхом, з меншим успіхом, але всі наші країни бувшого соціалістичного табору, вони на дві треті або на три четвертих залежні від постачання газу з Російської Федерації.
Угу.
Тому у всіх урядів однакові задачі, і ефективність роботи урядів можна порівняти дуже чітко в цих країнах, хто де зміг диверсифікувати за останні двадцять років, значить уряд працював ефективно. Хорватський ел ен джі-термінал, про нього говорили двадцять років. Там немає таких складностей, як прохід Босфору, тобто там, в принципі, це досить просто реалізувати. двадцять років говорили, але за останні два роки вони взяли такий темп, вони закінчили всю домашню роботу, вони закінчили підготовку всієї технічної документації, вони починають будувати наземний, набагато дорожчий термінал, ніж в Україні, у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Угу.
Закінчать у дві тисячі вісімнадцятому, ось, запрошують Україну до співпраці. Є існуюча лінійна інфраструктура, можна газ качати в сторону України. Я думаю, цей проект Україні повинен бути цікавий. Просто термін реалізації цього проекту середньостроковий – три роки.
Ну, тепер до питання щодо інвестицій в, в, у власну енергонезалежність і в енергоресурси.
Ви знаєте, Україна останні двадцять років приблизно тримає один і той, той же рівень видобутку власних енергоносіїв, приблизно двадцять мільярдів кубів. По року ми їх добуваємо. Ця, цей показник тримався стабільно. Необхідно вкладати серйозні ресурси в, в розвідку, в, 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 видобуток. І Україна до цього моменту не могла акумулювати ці ресурси. Але кілька років назад в видобучу газу в Україні були запрошені транснаціональні компанії-гіганти Shell, Chevron, також на шельф Чорного, Чорного моря.
Угу.
Звичайно, Україна придбала також і бурові установки. На жаль, в силу цих форс-мажорних обставин і агресії з боку Російської Федерації ми втратили певну частину інфраструктури і не можемо на даний момент на неї розраховувати. Безперечно, будемо розраховувати в перспективі, але на даний момент ця можливість втрачена. Ось, ви абсолютно правильно задали питання. Акцент повинен бути на нарощуванні власного видобутку.
за допомогою міжнародних компаній, які на цьому спеціалізуються по всій планеті.
Ось, до речі, про міжнародні компанії, про перспективи. Нещодавно за участю агентства та провідних юридичних компаній, таких як Бейкер, Маккензі, Саєнко, Харенко, Астрас, Кліфорд, Ченс, заплановано було створення експертної ради з метою напрацювання нової законодавчої правової бази, бази у сфері регулювання інвестиційної політики. Ось таке питання: наскільки плідною та ефективною буде робота цієї експертної ради і чи не матиме а, чергова зміна регулятивного середовища зворотнього ефекту?
Ви знаєте, ми маємо лише намір створити цю експертну раду, до цього її не було, тому про її ефективність, результативність поговоримо приблизно там через шість місяців, дванадцять місяців.
Угу.
Ось, на даний момент я простягнув руку і запросив до співпраці провідні консалтингові компанії, юридичні компанії, оскільки той ресурс і досвід, який вони мають, вони дуже вагомі. І я би хотів, щоб ми разом попрацювали на благо України, визначили порядок денний, визначили ті напрямки, де ми готові підготувати проекти підзаконних актів, законодавчих актів, забрати якісь колізії з законодавства. Ось, я дуже сподіваюся на те, що робота буде успішною. Почнемо, ви знаєте, є такий момент – реєстрація представництв міжнародних компаній. От, дуже тривалий, коштує в порівнянні з реєстрацією української компанії космічні гроші.
Угу.
Ось, але найбільше, що дратує е, інвесторів, це те, що це так розтягнуто, затягнуто в часі, триває мінімум півроку.
Багато хто каже, що потрібно змінювати. От ми з експертами в нашій студії неодноразово казали, що якщо підуть гроші ем ве еф в, в Україну, в українську економіку, то з кожним доларом ще прийде три долари інвестиційних грошей. І якщо, ну, нехай навіть один іще, до сімнадцяти мільярдів, ще сімнадцять мільярдів інвестицій зайде. На сьогоднішній день, якщо подивитись карту України, там схі-, східні регіони, Донецька, Луганська область, там про інвестиції сьогодні говорити важко, тому що не вирішене питання. Які сьогодні привабливі міста, регіони, території являються найпривабливішими в рейтингу інвестицій в Україні?
Ви знаєте, ми вчора зробили презентацію дуже цікавого фундаментального дослідження, ось його результати. Така е, немаленька mm. книжечка. Тут є відповіді на це питання, яке ви поставили. Так? Е, тут є рейтинг інвестиційної привабливості регіонів за дві тисячі чотирнадцятий рік. В ньому відбулись суттєві зміни, як ви правильно зазначили. От, найбільш інвестиційно привабливим регіоном за підсумками опитування, це було опитано керівників шестисот компаній, інвесторів, проаналізовано тверді, жорсткі фактори, м'які фактори.
Угу.
Жорсткі – це інфраструктура, це природні ресурси, трудове, е, трудові ресурси, ті фактори, які швидко змінити неможливо. Але є велика частина м'яких факторів – це боротьба з корупцією, так, діловий оптимізм, відкритість влади до інвестора, діловий клімат, правила, процедури – це те, що, в принципі, можливо змінити в короткостроковому періоді часу.
Я так думаю, ви зараз скажете, що це Львівщина?
Перше місце Львівщина, друге місце Івано-Франківщина, третє місце місто Одеса.
Угу.
Оце ті регіони, де створено на даний момент найбільш оптимальний клімат для інвесторів по сукупності, величезній сукупності факторів, які були проаналізовані. І в цьому виданні ми його розійшлемо всім регіонам нашим, так?
Угу.
Тут є, в принципі, відповіді і рекомендації для кожної області української, для кожного губернатора, для кожного мера, як бізнес оцінює їхню роботу і над чим їм варто сфокусуватись, де в них рейтинг відстає, хоча б по м'яких факторах.
То є поправка на вітер, так звана.
Звичайно, так. Це дуже-дуже якісне фундаментальне дослідження.
А як ви,
Ми над ним дуже довго працювали.
а як ви вважаєте, яка перспектива економічного розвитку промисловості у Донбаса за умов, якщо пройде федералізація?
Ну, я думаю, давайте ставити відповіді на такі питання, давати по мірі надходження цієї проблеми. Я думаю, федералізації ніякої не буде, але Донбас має промисловість дев'ятнадцятого століття. Сьогодні весь світ живе в двадцять першому столітті. Сьогодні найбільше країни і уряди заробляють на людському капіталі, на якісній великій освіті, на mm. сучасних дослідженнях, на ай ті-промисловості. Там ми заробляють, там уряди заробляють найбільше. Подивіться приклад Кореї. п'ятдесят п'ятий рік, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Корея в третьому, в, в третій корзині держав, що розвивається. Сьогодні це одна з провідних економік.
Ну і взагалі,
Через те, що зробила ставку на людський капітал і сучасні технології.
ну, взагалі варто згадати японське економічне чудо – це швидкі темпи модернізації економіки і виробництва.
Донбасу потрібно змінюватись.
Ми вам дякуємо за те, що ви знайшли час прийти до нас. Сергій Євтушенко, голова Держінвестпроект. Ми рухаємось далі.